Добрий день, спільнота! Сьогодні будемо робити е, тісто для піци своїми руками. Для цього нам буде потрібно кілограм борошна вищого гатунку, дріжджі чотири грама, я користуюся сухими, тридцять грамів цукру, п'ятнадцять сіль, пол, пів літра води і олія. Спочатку ми додаємо сухі дріжджі, цукор. Це все гарно перемішуємо і одразу додаємо воду. Виливаємо зразу, одразу всю і перемішуємо. Бачите, наше тісто починає брати в себе воду. Одразу додаємо олію. І знову це все перемішуємо. Да, трішки треба додати буде своєї сили, щоб це все гарно перемішати. Ну, воно того буде варте. Якщо ви чувствуєте, що тісто ще суховате, можна буде додати ще маленьку крапельку водички. Наше тісто досі ще трошки сухеньке. Додаємо по краплиночки водичку і знову вимішуємо. Ви зразу побачите результат, що воно стає м'якіше, еластичніше. Бачите, воно ще трішки клеїться. Це не, не страшно. Зараз ми його все вимішаємо. І, так скажемо, в кінці додаємо сіль. І знову це все діло вимішуємо.
Зараз саме головне розмішати всю сіль равномірно в самому тісті. Бачите, воно вже починає потихесеньку не липнути до рук. Сілька розходиться, значить, ми йдемо на правильному шляху. Ви це, як кажуть, своїми руками будете відчувати, що сіль починає розходитися і тісто починає становитися все краще і краще. І це все. Тісто вже практично не прилипає до рук. Бачите, воно вже не липне. Робимо таку бульку. Після того, як ми замотали наше тісто в плівку, ми залишаємо його мінімум на одну годину при кімнатній температурі, а краще на дві, щоб наші дріжджі зробили свою справу. Після цього е, можна само тісто замотати в плівку або перекласти в, в пакет. І краще всього на одну добу залишити його в холодильнику. Тоді якраз тісто дограє дріжджі, зроблять свою справу, воно стане м'яке, еластичне. І, як кажуть, дальше, далі все залежить тільки від вас. Смачного!